«Єдина». Під такою назвою в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту відкрили виставку робіт учнів та викладачів студії пісочної анімації «Light line». Приурочили захід прийдешньому Дню Незалежності та підтримці української армії, розповідає керівниця студії, переселенка з Харкова Анастасія Меленцова.
Пісочна графіка, на жаль, крихка, і ми не можемо зберегти її, щоб показати на виставці. Нам в цьому допомагає лише фото. Ми їх роздруковуємо за допомогою великої роздільної здатності і маємо такі картини, які ви бачите сьогодні. Це кольоровий пісок, яким створювали роботи дітки, фотографували і потім роздруковували. Це, власне, і є виставка. Знаємо всі, що ми мусимо допомагати нашим Збройним силам там, де ми є. І ми допомагаємо сьогодні. Всі охочі можуть долучитися і придбати листівочку з, наш... з нашої серії листівок, які створили діти кольоровим піском в стилі Марії Примаченко. Ми збираємо гроші для сто сорок другої бригади, де служить мій друг.
Відкрили виставку концертом пісочної анімації. Діти від трьох років наживо демонстрували присутнім малювання піском. Відтак на екрані оживали різні сюжети, об'єднані любов'ю до України.
Я люблю малювати кольорові картини. На піску трішки легше малювати. Олівцями треба все треба розмальовувати, а там присипав і все. Українка у вишиванці з віночком. Треба було виводити кожні лінії на вишиванці, треба було обводити і косичку робити, вінок.
Єдину в Ужгороді та на Закарпатті професійну студію пісочної анімації Анастасія Меленцова відкрила у квітні дві тисячі двадцять третього року. На початку повномасштабної війни художниця виїхала з Харкова до Словаччини. Згодом повернулася до України, щоб займатися тут улюбленою справою і навчати цьому дітей та дорослих.
Що корисного в пісочній анімації, в пісочному мистецтві? Для маленьких це розвиток дрібної моторики, це запуск мовлення, допомога логопедам, так би мовити. Для старших це прояв себе як і режисера трошки, і актора, і художника в першу чергу. Тобто дитина розвивається з різних боків і може себе проявити в різних ролях, так би мовити, і обрати для себе подальший шлях.
Студію пісочної анімації відвідують місцеві діти та дорослі, а також переселенці. Юля з Харкова розповідає, що її син Олександр із захопленням ходить на заняття, адже любить малювати.
Знайшли, шукали заняття, там в Харкові Саша займався малюванням, а тут, поки шукали заняття, знайшли пісочну анімацію, і він захотів спробувати. Так ми і потрапили на заняття, йому дуже подобається, завжди з захопленням таким іде. Навіть якщо він на прогулянці, я кажу, що потрібно йти на заняття, то він кидає все і з радістю йде на заняття.
На виставці Олександр представив свою роботу, виконану кольоровим піском «Козак у космосі».
Я зобразив козака в космосі, бо я дуже люблю космос і
Я дуже під... я підтримую Україну. Я іноді встигаю із домалювати, намалювати дві роботи, але заняття приділяю усе лише одній, а другу я просто домальовую з фантазії.
Це вже другий за ліком концерт-презентація творчості студійців. До речі, на закриття виставки, що відбудеться у музеї двадцятого серпня, також запланований концерт пісочного шоу.